Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання в Варкрафті, але сьогодні в нас завдання разыскивается Барон Вардус. Друзі, нажимаємо кнопку «Прийняти». Друзі, хотів вас попросити перед переглядом відео поставити лайк під відео, підписатися на канал, якщо можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку в описі під відео. Друзі, відкриваємо карту. І де цей Вардус, да? Там нам треба його. Нажимаємо на карту, показати на карті. Тобто він, виходить, в Алтарських горах. Друзі, біжимо, зараз я покажу куди, в яку сторону. Отак, виходить, вибігаємо на оцю дорогу і біжимо отак все вверх. Зараз я все покажу, друзі. Підемо вбивати зараз барона Вардуса. О, травичка яка з'явилася на карті. Друзі, отак ми вибили на цю дорогу і біжимо все вверх. Друзі, після цього ми попадаємо в Алтарські гори. І далі ми вже дивимося по карті і біжимо до тої зони, де потрібно вбити цього нам дружбана. Друзі, все, продовжимо вже, коли я буду на місці. Друзі, бачите, у нас є зараз ми в Алтарських горах. Потім нам потрібно зараз на карті повернути направо. Тобто, от тут є розвілка, і от на цій розвілці ми біжимо направо. Ось по цій дорозі, друзі, ось так. Все, продовжимо вже, коли я буду в зоні, там, де нам потрібно буде вбити цього барона. Друзі, цей барон, цей монстр, якого нам потрібно вбити, він знаходиться ось тут. Дивіться, відкриваю карту. І ось в цій зоні, біля двох оцих палатків, тут багато стражників є, звісно, я стражників вже повбивав. І після цього, виходить, вбиваємо цього барона Вардуса. Так як зараз барона Вардус в респі, бо його другі гравці вбили, тоді я типу, очікую. Коли вже він буде, тоді ми і продовжимо. Друзі, ось заспавнився цей барон NPC, якого нам потрібно вбити. Як я вам обіцяв, він знаходиться ось тут, на карті, дивимося ще раз. В цій зоні він респавниться. І його тут ми вбиваємо, друзі.
Надо подождать.
Так, після цього, друзі, як ми його вбили, забираємо його голову з лута. І нам потрібно повернутися знову до того NPC, походу, якщо я не помиляюсь, да, в селище. В селище Теран, да? Як селище називається? Терен, да, в селище Терен, для того, щоб закінчити це завдання. Друзі, все, біжимо назад такою самою дорогою, якою ми бігли сюди, для того, щоб закінчити це завдання.
Так, друзі, я вже в селищі, виходить, біля цього NPC, якому нам потрібно віддати цю голову і сказати, що все ми зробили так, як ви хотіли.
Я из народа отрекшихся.
Друзі, розмовляємо з NPC, під цією назвою розыскивается Барон Вардус, ми його вбили, забрали голову, віддаємо цю голову. Друзі, получаємо отакі груди, таку награду. Так що нажимаємо кнопку "Завершити", друзі.
Да победит Сильвана!
Все, завдання ми виконали, друзі, ось таке завдання. Друзі, я всім дякую за перегляд відео. Ще раз хочу вас попросити, поставте лайк під відео. І всім гарного настрою, друзі. І дякую ще раз за перегляд. Всім пока.